Спорт одяг extra п'ятнадцять кілограм, вісім євро за кілограм. І починаємо з такої кофточки. Вона йде на маленькому флісі три ікс ель. Так виглядає. Далі в нас штани спортивні. Такого гарного кольору. Далі в нас кофточка вкорочена, спортивна. Така йде. Далі в нас така кофта. Пише Італія, такого гарного великого розміру. Флісова кофта. Есочка пише, але я думаю, що вона трошки такого більшого розміру. Даже елечка, напевно. Далі сіренькі штани спортивні. Отак вони виглядають. Сині спортивні, такого теж більшого розміру. Полосочку. Полосочку, така червона кофточка. Далі у нас спортивні лосінки. Це десь есочка, тридцять шостий розмір. Далі у нас іде така кофта спортивна. Спортивні штани чорні. Це у нас іде еска розмір. Це так виглядає. Потім ідуть штани, вони йдуть донизу гарні такі. Знову чорні лосінки. Далі у нас іде кофточка з капюшоном. І вона йде на флісочці, тобто вона буде тепла. Така вона йде з кишенькою. Далі у нас іде знову лосінки такого більшого гарного розміру. Потім з капюшоном батник. Ми бачимо, що він виглядає так, і він подовжений, дуже гарний. Далі у нас лосінки, вони теж маленького йдуть такого розміру. І тут всередині сіточка гарно виглядають. Далі спортивні. Спортивні штани, і вони йдуть на маленькому такому легенькому флісі. Такі спортивні. Це десь емочка розмір. Потім у нас така кофта йде, теж такого більшого розміру. Кофта знов, це на маленькому флісі вона йде така в полосочку. Далі у нас така оранжева гарна спортивна водолазочка. Потім у нас така кофта, теж гарна, така спортивна вона йде. Далі ми бачимо з капюшоном. Така спортивна теж більшого розміру, і вона йде на флісочці.
Спортивні на флісці теж ікс ель розмір, такого теж більшого вони розміру йдуть. Далі у нас така тепленька теж на флісці, так виглядає. Дуже гарно. Далі у нас іде спортивні. Вони так виглядають з кишеньками. Далі у нас такі спортивні штани, сіренькі. Потім у нас іде спортивна кофта, така з капюшоном. Дуже гарна. Капюшон. Далі у нас спортивна, теж спортивна від Bench оригінал. Бачимо, як вона виглядає гарно. Далі у нас зелена, зелена кофточка, вона великого такого розміру досить. Теж дуже гарна. Ой, які ці гарні спортивні. Сіренькі, емочка. Бачимо, як вони отак виглядають. Дуже стильно, дуже гарно. Далі у нас біленька кофта. Так вона виглядає теж. І знову білий батник з капюшоном. Отак виглядає, бачимо ззаді. Теж від Bench, теж оригінальний, гарний. Ну, це десь теж есочка розмір маленький. Далі сіренька така, батничок з капюшоном. Вона йде в нас, ну, не на флісі, але спортивна гарна. Далі у нас така від бомбер, такий гарний дуже, есочка розмір, гарного зеленого кольору. І в нас ще є дві речі на флісі. Така кофточка, емочка, елічка. І остання це флісочка чорна. Така флісочка. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.